Виконуємо номер вісімсот одинадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Діаметр вала колодязя тридцять п'ять сантиметрів. Глибина колодязя до води вісім цілих п'ять десятих метрів. Скільки разів потрібно повернути рукоятку вала, щоб витягти відро з води? Приступаємо до виконання, знайдемо довжину кола вала колодязя. У нас діаметр, тому це дорівнює пі ді три цілих чотирнадцять сотих множимо на діаметр на тридцять п'ять сантиметрів. Виконуємо множення в стовпчик три цілих чотирнадцять сотих помножимо на тридцять п'ять. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, да два – сім. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Множимо на три. три множимо на чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три множимо на один – три, да один – чотири. три множимо на три – дев'ять. Виконуємо додавання нуль, дев'ять, дев'ять, десять. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали сто дев'ять цілих дев'ять десятих сантиметрів. Довжина кола вала колодязя. А тепер подамо вісім цілих п'ять десятих метрів у сантиметрах. вісім цілих п'ять десятих метра – це вісімсот п'ятдесят сантиметрів. В одному метрі сто сантиметрів множимо на сто. І вісімсот п'ятдесят поділимо на сто дев'ять цілих дев'ять десятих. Перенесемо кому на один знак в діленому і в дільнику. Виконуємо ділення куточком. Беремо по сім. У нас стоїть питання, запитання, скільки разів потрібно повернути рукоятку вала, тому будемо округлювати до одиниць, до цілого числа. Тому виконуємо ділення до десятих. Беремо по сім. сім множимо на дев'ять – шістдесят три, три записали, шість запам'ятали. сім множимо на дев'ять – шістдесят три, Да, шість, шістдесят дев'ять. дев'ять записали, шість запам'ятали, а і шість, нуль наступне. один множимо на сім, сім. Виконуємо віднімання. десять відняти три буде сім. дев'ять відняти дев'ять буде нуль. І тут у нас чотирнадцять відняти шість буде вісім. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому і допишемо нуль. вісім тисяч сімдесят ділимо на тисячу дев'яносто дев'ять. Візьмемо знову по сім. По сім ми вже множили, перепишемо сім тисяч шістсот дев'яносто три і виконаємо віднімання. десять відняти три буде сім. Тут у нас шість, шістнадцять відняти дев'ять буде сім. дев'ять відняти шість буде три. І ділення не закінчили, отримали і округлимо до цілого числа. Десятих у нас сім, тому сім одиниць збільшуємо на одиницю. Маємо наближено вісім разів. Потрібно повернути рукоятку вала. І записуємо відповідь. Відповідь вісім разів. Номер вісімсот одинадцять виконано.